Друзі, з вами я, оцей пінгвінчик сина, і, і в нас немає, і не буде в нас оленя вже, бо тому що бо він вже перемістився до себе додому, а він, до речі, не був вдома. Але. О, а що це таке? Змінилась навіть шкала. Ого. Ого, навіть показує, предупреждає, що. Ммм, яка гарно. М, а до речі, я пінгвін син, а не. А не. А не оцей олень син. Отак, я зараз отак роблю, отак. Все, п'ять відсотків вже. Ой! Ох, м. Нічого страшного. Там хто далі тепер іде?
Я страхота.
О, то давай вибирай, яку ти країну.
Я?
М, Це Єгипет, Кенія і м, Сомалія. Давай виберемо північ, бо ми маємо ще Лівію, Туніс і ще Болгарію ми не прийшли, і Скандинавію не прийшли. Ну, вже одну Данію скандинавську прийшли, то нам ще треба Скандинавію. Давай на Єгипет.
Да, давай. До речі, а ви знаєте, а до речі, що це таке Скандинавія?
Це просто якісь. Коротше, Страхота не знає, ми- коли ми знімемо відео, то розкажемо, що це таке.
А, лізуни знають навіть, що це таке.
А ну, лізуни, скажіть, що це таке. Знаємо. І що це? Це таких п'ять країн, котрих на, на північній частині Європи. Да, це Ісландія, Данія, Швеція і Швеція, Норвегія і Фінляндія, да. У...
О, а я, до речі, вам задам вопрос.
Який же?
Друзі, якщо у вас є якась домашня тварина, то ставте лайк. Якщо нема, то не ставте.
О, гарний вопрос.
Да. Ще можете написати, чи знаєте ви якусь скандинавську країну, чи ні. Да. Так. Ну, ой, ну добре, нічого страшного. Я так. Все.
А ви знали, що в Єгипті є дуже багато пірамід? сто пірамід. А в Судані навіть і більше, двісті п'ятдесят.
Ого! Пірамід. А давай поїдемо в Єгипет, коли ти будеш взрослий і нас візьмеш.
Ну, ладно. Покажу вам або на зображенні покажу, коли знімемо відео. Ну все, хто там далі?
Я. А до речі, а я вам... Я хочу вам задати вопросик. Подписчики, если ви їхали колись в Єгипет, то, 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 в, то в коментарі пишіть прапор Єгипта. А якщо, якщо не були, то, то просто напишіть Єгипет і закрес, і хрестик. Да, в следующей серії побачимо. Побачимо, що це таке Єгипет. Да, о, тут якийсь ще кусочок. Давай. Отак. Короче, не будемо балакати, бо, бо багато часу займаємо. Все, будемо мовчати. Так, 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 так. Так, так. Хто там такий? Так, мабуть, уже сто відсотків наберемо. Фух, чуть-чуть не умер. Ой, блін, нічого страшного. Підписники, якщо ви сердитесь, що у вас в ігрі не виходить, то, то ставте мінус. Якщо, якщо ви не сердитесь, що у вас не виходить, то ставте, то ставте плюсик. То, короче, хто там?
Це я тут. Ну все. Зараз я тут граю все і будемо закінчувати. Все. Це ну, легко і просто ця ігра грається. Це якийсь котик на першому місці. А, до речі, а, а підписники, у нас ще ж е, скоро новий рік, тож а у вас, до речі, є ялинка?
Ну добре, не буду стільки вам вопросів задавати на цю серію. Боже, що це я зробив? Добре. То вже скоро новий рік, то ми... Як быстро час вже летить. У нас, до речі, вже є на порозі ялинка.
Да.
О, а це хто? А, якийсь понятний загнатний. Ого, якийсь вже багато оновлень в цій грі. Скільки багато їх вже. Так, і цю нижню частину надо окружити. Так, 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 так. Надо отак накруглювати. Бум! О боже, який я быстрый! Ой-ой-ой, який я быстрый! Фух, все, кінчилось. Тепер я можу більше бачити. Так, я маю. А, я забув, що тут. О, боже, який, як я все бачу. Добре. Ой, блін, мене убили. От, от, то все, друзі. Всім дякую за перегляд і всім пока. Побачимось вже в двадцять п'ятому році. Пока, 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 пока.